І так, люди, незапланований влог. <laughs> Я зараз зроблю маленький подкаст, поки е, я, до речі, прибула в Португалію, на секундочку. Оце аеропорт Португалії, Фаро. Поки чекаю, е, мене, поки мене заберуть, хочу вам трошки поговорити, так час швидше пройде. Е, трошки за вигорання е, і трошки, типу, про душу, трошки, <laughs> чого трошки, не знаю. Е, тому що зараз я чому про душу? Я зараз читаю одну реально круту книжку про духовне життя. Е, про це я також пізніше розкажу. Я буду додавати цитати до, е, до, багатих, до багато моїх постів, тому що це реально глибока тема, е, якою я сама цікавлюся. І зараз, читаючи її, в мене просто приходять інсайти е, про нашу душу. І от коли я прибула сюди, я засняла відео, що welcome home, я вдома. І чому я так кажу? Звичайно, в мене в, в Португалії поки ще нема мого дому. Але е, я називаю домом місце, де моя душа почуває себе реально просто спокійно, е, щасливо, радісно, не тривожно. І це неважливо де, е, неважливо ваша прописка, неважливо ваша земля, де ви народилися. Звичайно, батьківщина – це зовсім інші глибокі відчуття. Але от саме про е, душевний дім – це те місце, яке реально, яке для душі вашої відпочинок. І за рік, чесно, я можу назвати домом просто <laughs> десятки місць. Е, зараз в мене це стала Португалія. І е, реально це не залежить від е, місця або якогось дому. Е, навіть в Кьольні в мене є реально місця, окрім мого дому, є реально інші місця, які я називаю прям таким домом, що для моєї душі це е, реально як душевний рай. Але до чого я це все е, хочу привести цей е, влог? Влог, підкаст. <laughs> Я не люблю це слово влог. <laughs> Влог, блог. Е, що? Е, наступає моменти, е, що кожен з нас доходить до, до того, що ми вигораємо. І з кожного, кожної справи, яку ми реально любимо, яку ми вибираємо кожного дня всім серцем, все рівно настає той момент, коли е, ми вигораємо. І е, кожного разу я намагаюся, я вже, вже навчилася е, доходити до цього моменту, поки я не повністю вигоріла, що мені не хочеться взагалі нічого. Бо раніше, коли я не слухала себе, я не знала, як мені поводитися своїм тілом, я не мала контакту зі своїм тілом, я доводила себе до такого стану, що я хотіла просто зникнути з усіх радарів. Я повністю я могла на три дні ставити не турбувати.
І мене, типу, ну, ніхто не хотів, точніше, я не хотіла нікого не бачити, не чуть. І це реально остання стадія, типу, коли е, ну, ти вже всьо, <laughs> конець. І я зараз навчилася, як не доводити до цього моменту. І зараз також я проводжу ці, цей клуб, Lib Club, для того, щоб навчити інших дівчат. Точніше, не навчити, а просто розказати свій шлях, і щоб хтось зміг е, з моєї історії забрати багато е, порад е, з моєї, з мого досвіду. Е, що я навчилася доходити до цього моменту, поки мені треба відпочинок, а не до того, коли, наприклад, е, також я зроблю окремий подкаст, чому люди хворіють і як ми себе доводимо до того стану, що останнє вже, що тіло саме якби злягає і каже, все, стоп, досить, я більше не можу. І от з вигоранням е, в мене так само, я помітила, що мені треба кожні два місяці е, реально кудись вилітати в інше місце, повністю змінювати локацію, е, щоб наповнюватися. І раніше я е, так само літала відпочивати, чи там їздила в іншу якусь локацію. Коли я вже достигла цього моменту, що я просто вигоріла і мені треба знову поновитися. Тому зараз я відчуваю, що в мене вже трошки так підходить той момент. І от зараз, наприклад, з ліп-клубом, з інстаграмом я вже почала відчувати перед поїздкою, що мені потрібно е, знову відновлення, е, тому що ідеї вже скатуються на низ, ресурс, е, депресія така маленька починається, типу я почала заїдати якісь емоції, сум. Е, і я вже така думаю, господи, слава Богу, я вже скоро вилітаю, тому що, тому що я не люблю доводити себе до такого стану. І нам треба реально розуміти своє тіло, слухати своє тіло, щоб не доводити до цієї конечної, кінечної точки, а е, давати відпочинок е, нашому організму до цього. І так само з вигоранням, тому що кожен в роботі віддається, ми хочемо максимуму, е, максимум від цього життя, кожен в своїй діяльності е, хоче розвиватися. І я так само, я дуже прагну, у мене дуже багато глибоких місій, глибоких цілей, але дуже важливо відновлюватись, наповнюватися. І е, вигорання реально це, це просто, ну, ми всі люди, воно настає, але треба навчитися реально і не доводити тіло до того вигорання, коли тобі вже реально нічого не хочеться, і там перші стадії депресії. Того е, я не кажу, що, наприклад, ти повинна зараз же <laughs> змінювати локацію, хоча це реально дуже-дуже крутий спосіб. І в мене він один із пріоритетів, коли я відчуваю, що мені потрібно вже відновлюватися, е, і я десь потрошку вже починаю вигорати, я змінюю локацію. А якщо реально там просто я десь е, вже втомилася, я даю собі відпочинок. Е, дівчата, я зразу розказую лайфхак. У мене один раз в тиждень я роблю собі повністю виходний, вихідний.
Коли я взагалі нічого не роблю. Я прям поначат-, е, спочатку я прям заставляла себе нічого не робити, тому що коли я, наприклад, лежала, е, я така, а може просто відео змонтую, а може те, а може те, а це все рівно мозок працює. Так само з підкастами, я люблю дивитися різні е, подкасти, і я дивилася навіть е, м, подкасти, які, типу, мене будуть обучати. Але це також неправильно. І зараз я навчилася, якщо навіть як я залипаю в Ютубі, я залипаю в якоїсь, ну не знаю, якоїсь там розважальній програмі, фільмі якомусь звичайному. І один день я реально виділяю зараз е, просто нічого не робити. І так я е, намагаюся реально триматися якомога довше, бути наповненою, тому що е, мене питають, як ти можеш бути така завжди весела, наповнена. А так, тому що я реально виділяю дуже багато часу своєму ресурсу, собі. Е, і от реально один з лайфхаків, в кожного своя ситуація, звичайно, може ви не зможете виділити один день повністю, в когось, в когось сім'я, діти, хлопець, не знаю, друзі, хоча це не відмазка, кожен може знайти цей час. Але якщо у вас реально прям плотний-плотний графік, е, ви можете виділити один вечір сама із собою, зробити побачення сама з собою і е, раз в тиждень регулярно робити такі побачення е, і робити те, що вас наповнює. Я часто також е, малюю, виходжу на природу і малюю. Це наповнює мене. Е, проводжу день без соціальних мереж. Це дає мені ресурси знову відновитися, відключитися від цих соціальних е, мереж, від е, онлайн-світу і включитися в себе, в своє тіло. Е, далі елементарно йога, пілатес, якісь медитативні практики. Е, далі просто прогулянка, якщо ви не можете виділяти один день повністю на, е, на відпочинок, кожного дня е, прогулянка без е, смартфонів і наодинці. Просто, е, і, до речі, і головне, без думок. Виходити на вулицю і просто слухати звуки природи, е, машин, як птички співають, дивитися, просто в тупу дивитися на природу і дивитися, що е, зараз е, відбувається. І такі, навіть по перервах п'ятнадцять хвилин, е, вам допоможуть повернутися до себе і наповнюватися з самих елементарних речей. І е, реально е, ще один такий, така можливість, яка доступна кожній, кожному, виходити частіше на природу, де тільки дерева, земля, мати контакт з землею, тому що тільки наша матінка земля дає нам стільки ресурсу, енергії.
Того відновлюватися потрібно, і за хвороби я розкажу в іншому подкасті ще глибше, тому що е, коли в нас е, іде втома, це перший етап, далі вигорання другий, а хвороба – це третій. Е, тобто за втому я вам розказала, за вигорання я вам розказала, що також знайти свій спосіб, коли ви повністю відключаєтесь і наповнюєтесь. І за хвороби це я е, виділю на це реально інший подкаст, тому що це тема глибока, і я маю, мала реально досвід глибочезний з цим, і зараз досліджую це далі, і е, далі е, я даю поради реально навіть зараз е, ма- е, матерям, е, тому що е, і діти хворіють, і це все реально глибоко зв'язано тільки з нами особисто. Того це буде інший подкаст. А сьогодні дякую, що дивилася. А я, е, поки режим оф, насолоджуватися, відпочивати і працювати. Звичайно, те, що я приїхала дійсно, дійсно на робочу відпустку. Але е, це мене наповнює. Це якраз те, що мені зараз потрібно, щоб знову наповнитися. Дякую, що дивишся. Lib Club чекає тебе, любить тебе і е, вибирай себе кожного, кожного.